Мій позивний Зефір. І я працюю патрульним поліцейським в управлінні патрульної поліції в Харківській області. Зараз, так сказати, нові часи, нове патрулювання. Патрулюємо тут, на межі Харківської області та Підської Федерації.
Це звичайні патрульні. Тобто вчора, там, ну не вчора, умовно, а вчора вони патрулювали вулиці, так, вони робили також дуже необхідну роботу на сьогодні.
Ви знаєте, коли приїжджаєш дуже часто на прильоти, бачиш, як наші громадяни постраждали від або отримали якісь поранення, травми, ну, сидіти осторонь, ну, дуже не хочеться.
Співпраця з Хартією почалася безпосередньо з повторним наступом на Харківщину.
Сили оборони України зупинили російські війська на Харківському напрямку та проводять контрнаступальні дії.
Поліціянти дуже гарно знають, що таке служба, що таке виконання наказу, та дуже гарно розуміють, як важливо досягнути нашої мети. Тож їм було досить легко влитися до нашого колективу.
Це телевізор для стрімів. Тут ми оцінюємо обстановку, нас коригують за допомогою цих стрімів. Є людина, яка спеціально цим займається. Це система, по якій нас оповіщають. Це обладнання, з допомогою якого ми літаємо, за допомогою якого літає пілот. Зараз виставлять дрон на взльотку, я одягну окуляри, візьму пульт, заведу дрон, так сказати, і будемо робити польот. Будемо патрулювати зону нашої відповідальності на предмет виявлення цілей. Це або ворожа піхота, або ворожа техніка, або укриття противника, якщо в нього зайшла ворожа піхота, якщо наблюдався рух по даній ситуації. Будемо летіти десь на таку відстань до кілометрів, ну, в, в даній ситуації. Дрон, який е, оснащен осколочним боєприпасом. Що у нас маршрут?
В район і там шукаємо рух.
Да. Угу, угу.
Хлопці, батка п'ятдесят відсотків.
Це і техніки, тобто забезпечення, тому що ми бачимо лише, от як летить дрон, так, він знищує там танк, знищує там піхоту, всі радіють. Але до цього проходить дуже велика робота саме з дроном, підготовка дрону, його прошивка і так далі. Тобто це ще дуже-дуже велика невидима робота, яка проходить до постачання дронів на саме бойові позиції.
Це наша школа-технічка. Була організована вона рік назад. Тут ми навчаємо наших пілотів, робимо налаштування еф пі ві і вже видача готової продукції на позицію.
Паяю і налаштовую дрони для нашого підрозділу. Я навчилася паяти за відео з Ютубу, просто прописувала в Ютубі Social Drones, чи якось так він називався, де було повністю відео, на якому з процесу, як збирати корпус, і до пов-, до повного, повної зборки дрона, як паяти всі плати. І так я навчилася по відео. Ну, оскільки у нас графік патрульних два два, то, як виявилось, у мене досить багато часу, <laughs> щоб присвячувати його цій роботі.
Тобто я спочатку прийшла, пілотувала, їздили на полігони, літали, а потім вже почала потрішечку займатися настраюванням, тобто технічною частиною дронів. Це була як настройка, так і пайка. Пайка плати і все, що, все, що необхідно, скажімо так, в дронах.
Більше всього е, подобається дивитися відео, як дрон, який ти робила своїми ручками, потім потрапляє в ціль. Ці відео дуже, дуже <laughs> подобається дивитись. А взагалі, ну, мені подобається паяти. От прямо от паяти мене щось дуже заспокоює. <laughs> Це така от штука від тривожності. В принципі, в середньому це от так і виходить близько там двадцяти-тридцяти за день ми можемо зробити, підготувати.
А вже на позиції ми безпосередньо, так сказати, постійно переналаштовуємо, бо ворог теж не стоїть, постійно рухається, та ми теж рухаємося, щоб задати йому уражень більше. Бо в нього є РЕБ, і нам потрібно з цим боротись теж.
Вилітаємо в район, там, де можуть рухатись піхотинці, та будемо шукати їх. Вони йдуть зазвичай посадками, лісами маленькими та до своїх укрирайонів.
Робокопа, якщо не знайдете, скину вам скрін від кепа, продивитися там.
Плюс, плюс, плюс. Тому ми вилітаємо, дивимось, ціль знаходимо, вражаємо її. Якщо цель побачимо, то дамо знати. Трохи правіше та дивимося за стежкою.
Угу.
І так, не дуже повільно.
Да-да, плюс.
Бо там, в принципі, нікого нема. Якщо воно є, то воно є.
Ворог включає РЕБ.
Ага. Плюс обходимо. Ми якраз тут. Давай лівіше. Лівіше, ще лівіше, прямо, і будемо по полю летіти, бо да, обійти.
Да-да-да. Отак, да?
Да-да-да. Летіли над позиціями, під... вони почули еф пі ві, передають собі там кудись там. Кудись передають, не хочу думати навіть куди. І вони вмикають РЕБ.
Айстар два.
РЕБ там,
Зараз прямо летим.
Кажи.
давай прямо вздовж цієї.
Особисті.
Дороги оцей.
Да. І вони вмикають РЕБ, ну, по приближеному нашому маршруту.
Все, плюс.
Ми його зараз змінюємо кардинально, тобто повністю. Тому що навіщо нам летіти в РЕБ? Крим, ми змінюємо маршрут ближче до і будемо йти в бік. Є у нас така, ми її називаємо, бо там лягає пі кожен день не один. А буває і багато там їх. Будемо дивитись посадку, там, де, можливо, є міномет. Тому що приблизно з того району були засічки, що працює міномет, і посадки укриття. Видиш, вони сюди заїжджають. Ну, тут поганий радіогоризонт, зараз ми просто візьмемо.
Крим, заходимо!
На жаль, е- техніки не було, не було, але на заборону спрацювали, бо з тієї посадки десь працював міномет. Тому якийсь час він працювати не буде, та буде трохи краще хлопцям, які там сидять трохи попереду.
Все, придеться попотеть, але я в вас вірю.
Дуже дякую.
Робокопи в повітрі. Направляємось на авто. Так, під градами накрити просто квадрат. Бо тут, ну, зрозуміло, що працюємо не тільки ми, і може бути техніка там проїжджати, або ще щось, ну, тобто, хто його знає що.
Машинка с рэпчиком едет по дороге смерти, заезжает. И будет еще одна машинка, блядь, так что вылетаем.
І під бувають, накривають район просто на бум.
Нам ты что отвалились без интернета, походу.
Ми готувались до виліту, і в момент виносу дрону на нас впала еф пі ві противника.
Кабина глубоко. Это пидор журналист, что ли, воду перебивает?
Я був перший, мене більш поранило, Брукліна теж поранило, він був позаду. Мені там прооперували, там протез ставили, там трохи не було артерії. Зараз ще не працює повністю рука, але я нормально восстанавливаюсь. Жмякаю м'ячика, поки що так. На реабілітацію ходжу. Ну, так нормально, справляємось і на позиції, і коли є вільний час, то ходимо, займаємось. Це в жовтні було. Тобто трохи повідновлювався, набрався сил, то вдома сидіти теж таке діло, треба з хлопцями працювати, а потім ще будемо далі працювати над рукою.
Хлопці дуже, дуже вмотивовані, вони біжать, вони хочуть чогось досягти і показати іншим, що поліція не тільки виконує свої посадові обов'язки, ми також стоїмо на захисті нашої держави з, зі всіма силами, силами оборони на всіх фронтах.
Це дуже така хайпова тема, типу давайте всіх патрульних, всіх поліцейських загонимо на війну і так далі. Але ну, ніхто не бере до факту те, що вже більше там тридцять відсотків поліцейських взагалі знаходяться на війні. Позиція важкого бомбера, Heavy Shot, несе два боєприпаса по дванадцять, да, кілограмів, от, які знищують ворожі бліндажі, укріп позиції.
Да, все. Один із найбільших дронів, які є на, на озброєнні. Основні зараз його функції – це ураження і доставка провізії, Б К хлопцям на передовій позиції.
Тут наша кухня. Тут ми працюємо з усім. Е, сюди ж нам роти доставляють посилки, все, що потрібно хлопцям передати, тобто їжа, медикаменти, боєприпаси, о- оце все нам передають роти, ми одразу їм доставляємо, як тільки команда надходить. Також ми тут е, збираємо безпосередньо Б К. Ну, по укриттям ви, ми намагаємось працювати фугасним боєприпасом. Ну, ви бачили Т М-ку, є у нас іще фаби. Фаб вісім і п'ять кілограмів, також він добре працює. Найкращий боєприпас, на мою думку, це МА дев'ятсот. Скажімо так, не сильно великі або не сильно захищені укриття добре розбирають. Ну, за живу силу тут нічого і казати. Також тут мінімум тридцять метрів розльот осколків. В зборі все дуже просто. <laughs> Звичайний е, хвостовик, е, Стабілізатор надрукований на три де принтері, затягується стяжкою. Буквально на ваших очах збираємо. Отак все вкручується. При попаданні там в будь-яке укриття чи ґрунт відбувається накол і підрив боєприпасу.
Ще трохи правій. Вперед тепер лети.
Хевішот на цілю. Айстар, можна скид робити?
А, бач сигнатуру, давай, і тоді працюй.
Плюс-плюс. Все, работаємо.
По корам.
Перший скид пішов. Другий скид пішов.
Плюс.
На зв'язку.
Сюди сто двадцять заряджай.
Е, Вместо темок сто двадцятку.
Так.
Плюс. Задачу поставили, задача буде виконана. Зараз будемо її пристосовувати для нашого борту. Зараз безпосередньо будемо встановлювати даний боєприпас на наш борт. Ми вже його пристосували, щоб він кріпився на нашому борту. Все, боєприпас встановлено. Залишилось тільки поставити його на бойовий взвід. Відкручуємо пробочку. Звичайний штатний підривач М шість. Все. Готово до враження ворога. <laughs>
Постійні експерименти, це роботизовані технології, це ударні великі дрони, це F P V різних типів, які постійно-постійно вдосконалюються, і співпраця з бригадою, з командуванням максимально злагоджена, та це і приводить до результату.
На мою думку, дуже важливо, що кожен, хто вміє не тільки тримати в руках, але й вдало користуватися зброєю, встав на захист нашої батьківщини.
Це спільна справа нашої країни, а не тільки там військових, чи там ще якихось, чи патрульних, чи тут можуть бути я, от друкар взагалі. Да. Ну, можна сказати, що якщо хтось боїться, якщо хтось там думає, що він не справиться, е, Треба пробувати, і я вам кажу, все можливо. Головне, щоб ви хотіли. Да, тобто, приєднуйтесь до наших екіпажів хевішоту, якщо є бажання там, так сказати, валити ворога або там робити, допомагати нашим військовим там, на передовій.